Baila. Let me see you dance, baby.
Пересилаємо Оксані привіти, хто віртуально, хто вживу дарить квіти. Ти теж щось хотів Оксану спитати, тоді давай бігом ВКонтакті писати.
І на Фейсбуці теж.
Шановна люба рідна пані Оксано, я від душі пишу, бо ви дуже гарна.
Дуже гарна, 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 гарна.
І коли бачу вас, лишаюся слів. І я забув, що я спитати хотів. Люди, я не знаю, що казати. Капець. Але буду писати добре, буду писати їй, як завжди. Байла, байла морена, наша Марченко Оксана, яка ж вона гарна. Ой, завантажую мозок свого віку, передаю привіт вашому чоловіку.
Доброго дня. Доброго дня.
Країною ми будемо керувати, но тільки треба добре правила знати.
Стопудово. Доброго дня, шановний Віктор Володимирович, вітаю вас. Дякую за те, що у вас така гарна дружина, Оксана Михайлівна. Я ніколи політикою не займався, але, звісно, хочеться жити краще, а не слухати, як завжди.
Як завжди!
Шановні народні депутати, давайте прошу повної тиші в залі, будь ласка. Президент держави Олександр Мітчик. Перш за все, давайте відкинемо всі наші особисті справи і займемося нашою державою. Законопроект номер 1. Негайно повернути Україні, українському народу перше – віру, друге – надію, третє – любов. Ставлю це питання на голосування. І зараз же.
Закон прийнято.
Вітаю всю вашу велику родину. Богдан, привіт, привіт, маленька Дарина. Щоб бути вам такі, як мама і тато, вам треба вчитися багато, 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 багато.
Слухатись батьків раз, вчитися хорошо два. Ну, дуже багато можна чого перераховувати, але саме головне перебороти лінь, і все у вас получиться. Получиться, як завжди, хорошо.
Як всегда. Байла, байла морена, наша Марченко Оксана, яка ж вона гарна. Байла, наша Оксана, знаю, вмієш танцювати. Байла морена.
Вроде бы все, да? Да.